Доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з народознавства. Тема заняття «Бабусина хата. Наш дім». Доброго ранку, мої любі діти! І дівчатка, і хлоп'ятка. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Я вас всіх вітаю. Сьогодні в нас дуже цікаве, насичене пізнавальне заняття про бабусину хату та сучасний наш дім. Тож сідайте зручно, слухайте і дивіться на екран. Українська хата – то одноповерхова будівля з солом'яним дахом, ось ви бачите, з дерев'яними вікнами та дверима, з розмальованими стінами. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори. Але спочатку їх білили білим вапном, а потім тільки наносили різні візерунки. Малюнки, якими прикрашали хату, мали символічне значення, та вони ще й оберігали від нечистої сили. Хата стояла, наче чепурне біленьке диво, між деревами, обсаджена мальвами, калиною, соняшниками, а навколо був двір, це господарські споруди, город, сад з фруктовими деревами, відгороджені тином. Ось ви бачите тин, соняшники, калина. Але головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала, ось, бачите, внутрішній кут біля дверей. Вона була розписана, розмальована різними візерунками. Адже я навіть пам'ятаю, як бабуся в печі готувала борщ, кашу, також кип'ятила молоко. Дуже смачна їжа, яка приготована в печі.
До печі ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушної сім'ї і святинею. Її також, як я вже казала, розписували рослинними та геометричними орнаментами, а також фігурками птахів та тварин. Навпроти печі розташовувалась свята покуть або червоний кут, який був повернутий на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, що передавались від батьків до дітей, від дітей до внуків. Ікони були прикрашені найкращими власноруч вишитими рушниками. Адже ви бачите, скільки рушників, навіть вікна та двері також було прикрашено цими вишитими рушниками. В цьому ж червоному куті, ви бачите, стояв стіл, де клали речі найвищої культурної цінності для даної сім'ї, для даної родини. За цим столом сідали весільні молодята або господар, а також почесні гості. В будні дні завжди сидів батько, тому що він господар хати, він голова родини. А збоку від стола, ось ви бачите, ось стояла така довга лавка, а також величезні скрині. Мені в спадок від бабусі дістались також такі дві гарні дерев'яні скрині. Ви бачите, вони також розписані різними візерунками. В скриню господиня складала святковий одяг, вишиті рушники, а також придане для дочок. А неподалік, неподалік печі стояв піл. Це такий дерев'яний настил, на якому вночі спали, а вдень його використовували для різних хатніх справ. Піл, як і лави, українки застеляють кольоровими ряднами, килимками. І це створює затишок у хаті. Ось ви бачите, це називається рядно.
Ось ви бачите, які гарні подушки вишивали господині різнокольоровими нитками, різними візерунками, геометричними, тваринними, рослинними. А також в хаті був мисник. Це така дерев'яна полиця, де зберігався посуд. Здебільшого посуд, ви бачите, глиняний і розписаний різними також візерунками. Іноді ці полиці мали форму шафу, яка підвішувалась на стінку, а також були кутові мисники у куточку кімнати. Традиційно українська хата мала три вікна. Ось ви бачите, вони також прикрашались рушниками вікна та двері, тому що рушник вважається берегинею, оберігом українського народу. Вікна – це наче очі хати, через них все можна було побачити. Однією з прикрас були рушники. В кожному регіоні рушники різні. Ось рушники нашої Одещини, ось якими візерунками вишивали. Ось Миколаївщина, наші сусіди. Ось Львівщина. Ви бачите, в цих візерунках переплітаються різні кольори ниток. Червоний, жовтий, блакитний, зелений, синій. А давайте згадаємо, яке значення мають кольори в вишивці. Що означає червоний колір? Так, це любов, це серце, це відданість. А що позначає жовтий колір? Згадуємо. Так, це колір сонця, колір тепла, колір спокою. А що означає блакитний колір? Правильно, це колір води, колір неба. А зелений? А вже ж, зелений – це колір природи, правильно. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати, як на вікнах, як над дверима. Також прикрашали ікони, а також рушники були на столі під хлібом.
Завжди дорогих гостей зустрічали з рушником, на якому був каравай, а каравай – це хліб. Це не тільки прикраса, а це оберіг українського народу. Це народний символ нас, українців. Ви бачите, якими гарними малюнками розписували піч, стіни, стелю. Це дуже гарно. Ці візерунки також мають символічне значення, і вони наче оберігають українців від злого духу, від недоброї сили. Українці відносилися дуже бережливо до цих всіх традицій та звичаїв. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хата минула та хата сучасна». Давайте розглянемо. Ось ви бачите, хата минула, під соломою дах, так, білі стіни та вікна зі ставнями. І ось ви бачите предмети побуту. Давайте розглянемо. Що це? Так, це праска. Як ви думаєте, це праска в минулому чи сучасна праска? Так, сучасна, а вже ж. А яка ж в минулому, подивіться. Я ще пам'ятаю, як ми вуглики складали в це, цю праску, вона відкривається, складаються туди гарячі вуглики, ну, допомагала бабуся. Вона дуже, діти, важка. І тоді нею тільки прасували. Тоді праска нагрівається від вуглів і можна прасувати. Давайте розглянемо слідуючий предмет побуту. Так, що це? Так, правильно, плита. Яка вона? А вже ж сучасна, ми її впізнали, бо ми нею користуємося. А ось піч – це в минулому. Ми про неї багато говорили, тому що в хаті вона головна споруда була в хаті бабусині. А ось ліжечко сучасне, прикрашене, бачите, різними такими рюшиками. А ось ліжечко в минулому.
Бачите, як вони відрізняються, ці предмети побуту, які були в минулому, які є сучасні. А це що? Так, це настільна лампа. І також вона сучасна. А ось при такій лампі ми робили уроки, читали, писали, малювали. Ось ліжко сучасне, а ось ліжко в минулому. І давайте подивимося, яка ж зараз сучасна хата, сучасна. Ось який будиночок гарненький. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про хату в минулому та хату сучасну, про бабусину хату. Я впевнена, що ви були в селах та бачили ці хати, які вони гарні, вони вже старенькі, але біля цих хатів ростуть дуже гарні кущі та дерева, гарні квіти. І ці хати розписані, розмальовані дуже гарними візерунками. Наше заняття завершено, і я вам кажу до побачення, мої любі друзі, до нової зустрічі. Побачимося незабаром.